Я лікар-анестезіолог, мені тридцять два роки. Так як я народився на східі України, проживав, народився в місті Горлівка, жив в Донецьку ще тоді. Весною чотирнадцятого, коли пробували всі ці росіяни, блокпости, трикольори, ну все це власними очима бачив. І вже тоді було зрозуміло, що Крим забирають, тут приїжджають люди з автоматами, щось коїться. Спочатку було трошки незрозуміло, але дуже швидко, коли замість українських прапорів майорити стали якісь трикольори, ну, зрозуміло, Росія сюди нападає на нас. І бойовики, і всі, ну, все це власними очима бачив. І в чотирнадцятому році якраз отримав диплом, ну, і тоді ми виїхали з окупованої вже частини, ну, з Донецька, з Горлівки, переїхали в Маріуполь у чотирнадцятому році. Так, я пройшов інтернатуру в, ну, в Запоріжжі і в Маріуполі, і працював в декількох лікарнях паралельно, в обласній лікарні, в першій лікарні міста Маріуполь, в приватних, ну, як лікар-анестезіолог, виконував свою роботу. А от двадцять четвертого лютого був якраз на чергуванні в першій лікарні. Знаєте, напруга висіла, от їм, можливо, роками можна було почіпати, потрогати всю цю напругу, але до останнього, ну, ну вони ж ну, не, не мають ж, це ж люди, не мають же вони ж просто напасти. двадцять третє, постійно там в телефон, постійні новини, ну, розуміння, що щось нічого гарного, ну, тому що в чотирнадцятому році проходили, <laughs> знали, на що вони спроможні, але я ще тоді казав, що там знищити, захопити Маріуполь, його треба знищити. Як виявилось, вони спроможні і місто разом з людьми знищити. І от десь там уже заснув з третьої, там півтори-дві годинки, точно не пам'ятаю, спав, а, і прокинулось від якогось поштовху такого. Ну, трошки незрозуміло, відкриваю новини, дивитися, а там нам, скажімо так, <laughs> об'явили війну, але не об'явили. І вже за півгодини, ну, все стало зрозуміло, я встав тоді, там, всі прокидаємось, готуємось, тому що було розуміння, раз, ну, ракетами б'ють по всій Україні, по нам б'ють ракетами, що зараз будуть поранені. І за півгодини вже перші швидкі почали, ну, почали зранку самого приймати поранених, в кінцівки, пам'ятаю, було в руки щось, в ноги, в різне. Ну, тобто хірурги вже всі готові, ми ще в ургентні були. Ну, з самого ранку вже працювали, працювали. Я не шкодую, взагалі не шкодую, що залишився в Маріуполі і виконував свої обов'язки. А, ну, у мене все склалось в моїй сім'ї благополучно. Тобто, О, але все могло не скластись. Знаєте, можна думати різно, багато вже, але що було, то було. Залишився, виконував все, що було потрібно. В перший день ми двадцять четвертого ще скупились, купу, купу, купу їжі, ще картки працювали, крамниці працювали, накупили, ну, дуже багато їжі, все, що могли, собі на запас робили. А в мене біля, ну, квартира була якраз біля моря, біля порту, і там, ну, така досить міцна квартира, підвал гарний. А, згодом у нас дуже багато наших друзів, різних людей саме ховалися і жили у нас. Ну і будівля в цілому, вона, можна сказати, вижила. Ну і були попадання, але вона не вивалилась, скажімо так. А от вже з двадцять п'ятого лютого я приїхав в обласну лікарню інтенсивного лікування і, о, знаєте, тому, то, то як один суцільний великий довгий кошмарний день, все воно пішло, день, ніч, навіть давав інтерв'ю, там, ну, згадуєш певні моменти, але з часом, що саме в який день, воно важко сказати, що саме відбувалось. Ну, але з двадцять п'ятого неймовірна кількість кожного божого дня поранених, в основному все це цивільні, тому що місто знищувало, мало хто взагалі встиг виїхати, а хто виїжджав, не всі кудись доїжджали, скажімо так. Потім у нас вимкнули світло, газ пропав, пропала вода, все повністю, нічого не було. А вночі було легше, тому що вночі особливо ніхто не ходив, повна темрява. І люди, ну, куди там вийдеш, хто тебе зараз трошки застрелить. Певний шок від кількості поранених. Ну, то що такі об'єми, ну, ніхто в повній мірі не міг би бути готовим до такої кількості людей, що, ну, настільки, да, там проходив курси, дуже дякую Ті Ел Ес, і невідкладна вся допомога, і сортування, і масове поступлення, все це було при дуже великій нагоді. Але одне діло там було проходити, а друге діло, ну, інша справа, коли ти вживу з цим стикаєшся, і у тебе масове поступлення не одноразово, а масове безперервне поступлення йде. Власне, я можу говорити про операційну. Тут, де ми були тих людей, це вкрай важкі, яких не прооперувати, значить вони помруть. Це десятки на день. Бували дні, я так приблизно згадую, що я там в день там п'ятнадцять плюс, я не знаю, тільки Штук десять наркозів тільки в нейрореаніма-, в нейрохірургії провів. Це тільки от на декілька столів, один за одним, один за одним. А окрім цього, і тут хірургія, тут якась дитина, тут, ну, особисто для мене найстрашніше це ще якраз, якщо не помиляюсь, двадцять восьмого лютого, це перша дитина, яку ми намагались, поранена дитина з торака, з торакальним ушкодженням, там, рвані рани, нічого гарного, але намагались дівчинку врятувати, і качали, і інтубували, і, але там без варіантів, без шансів. Це особисте така, ну, закрити очі дитині, яка вже, ну, вже все померла, це дуже, дуже важко. Є ступені кожної людини, я вважаю, межа якась, до якої навіть лікар, навіть анестезіолог може дійти, а за межою ти вже, ну, тобто поховати дівчинку, зробити все, це була моя межа. От, от, от це дитя маленьке, там, шести чи п'ятирічне, і неспроможність її врятувати дещо вибуло на декілька годин. Мене підмінили, я дві годинки там відпочив, якусь ми там трошки седації дали. Потім встав, видохнув, ну і з розумінням, що а далі треба працювати. От. Але а, одна людина до смерті і лікар дитини, і після цього просто вже інша. Ну, зламали ту <laughs> межу. У мене дитина маленька на той момент була взагалі два з половиною роки, навіть трошки менше. Дружина теж лікар була вдома, батьки. Це моя моральна підтримка. І з іншої сторони це ахілесова п'ята, тому що а, одне діло, коли ти сам, сам по собі, інше діло, коли ти сім'я. Сім'я знаходиться десь там, я знаходжусь зовсім іншій локації, нема ні зв'язку, нема нічого. І коли а, я вперше, виїжджаючи з Маріуполя, зміг дозвонитись дружини, а вони виїхали трохи раніше, я вперше за десять днів почув її голос і знав, що вони цілі, вона жива. О, ох, це, <laughs> це було заради чого жити, але, як то кажуть, це і сила, це і слабкість. Зайшли росіяни, всім к стінки, всім роздеться. <laughs> А у нас же і пологовий будинок там, і паралельно йдуть пологи, і там новонароджені, і тут поранені, і тут діти, і тут, ну, працювати треба. Тут дуже, ну, дуже багато-багато людей. І от росіяни зайшли, і три дні було під ними.
Ну, повноцінно розповідати нічого гарного не було. Зовсім нічого гарного було. Кудись щось виходити, ну, вночі там, я ж говорю, не можна було, там, ну, вони прямо казали, що ми краще десь кого застрелимо, ніж будемо тут напружені. І там вночі, коли вже темно, щось когось оперуємо, там в коридор виходиш, там всюди росіяни ж розставили на своїх, перелякані теж. І кажеш, я там, ну, російською, я доктор, я врач, іду, йдиш, кричиш, ну, як трошки пришльопнута людина, ну, це якась гарантія, що <laughs> тебе зараз чергою з автомата не покладуть. Були там ті ж самі моменти, коли у них там теж головний був, я в нього питаю, ну, в мене вдома там води нема, я можу піти додому? Повертається на мене з такою, з легкою посмішкою, ну, конечно, можешь пойти домой, только ты же понимаешь, что тебя, как только ты выйдешь, азовцы убьют. І, да, ну, такий завуальований натяк азовці там, да, да, да. Прямо тут вийдеш, тебе хтось пристрелить і скаже, що азовці. Хто що скаже? Да ніхто нічого не скаже, просто тебе застрелять, да і все. От, а потім п'ятнадцятого вдалося втекти, там при-, привезли їжу, там було дуже багато. Ну, ми ще з вікна так піднялись на поверхи, дивимось. Тут все горить, тут все палає, тут росіяни навкруги, танки, там щось їде, щось когось приїжджає. А трохи далі так дивишся, там люди щось метрів там за двісті-триста, де не знищено, вони там щось на кострах їжу готують. Думаєш, ага, ну от є така, от ми тут знаходимося, і тут ще тисячі якихось поранених, не поранених, різних. Щоб вийти, треба просто якось потрапити отут, у зону. А вийти, у нас закінчились вже антибіотики, у нас закінчились знеболюючі, у нас закін... а нас якісь фізрозчини ще щось було. А лікувати в плані лікування це вже було неможливо. Було прийнято якби теж рішення при можливості виходити, там привезли щось їжу, якась суматоха, купа людей, купа військових, всі кидаються. Ми так, є, <laughs> і мама, може, на той момент теж була, за мною прийшла, і за моїм братом дізнатися, чи живі ми, чи ні. Ми там скинули всі медичний одяг і просто серед товпи і вийшли. І пішли, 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 пішли. І от це п'ятнадцяте, чотирнадцяте, ну от в основному п'ятнадцяте березня, просто люди колонами з білими рушниками, там, з усього, ну просто колонами поїхали на Бердянськ, з Бердянська вже на Запоріжжя, Ну і нам разом з цією колоною п'ятнадцятого там підібрали нас, їхали, там теж дуже весело було. На самому Бердянське ми потрапили під... Там стояли от самі <laughs> тварюки, це так звані ДНРівці. Я ж народився, я з братом, з мамою були, ще з колегою. І в бусику, в якому їхали ще шість якихось, грубо кажучи, роботяг з заводу. Ну, нас виставили всіх там, почався тотальний шмон, тотально нас роздивлялись, а я ще з братом, ах, ви з Горлівки, а чого це ви не воюєте за свою, за свою родину Росію? Ну, якби моя батьківщина Росія ніколи не була, тому <laughs> і не збирався за неї воювати. Ну, нас збиралось там всіх на розстави, там, ну, стояли на колінах з автоматами біля голови, холод, ну, вже виснажені. Я тоді вже на колінах стояв, мені каже, там, стань на, стань на карти, якщо я не можу. Ну, вже настільки там не сил, нічого. Я потім в Дніпрі за три тижні мінус дванадцять кілограм своєї ваги. Ну, настільки воно вже виснаженість була. Але нам дуже-дуже завдяки, я от в інтерв'ю хочу би сказати, дуже дякую своїй мамі, яка, ну, скажімо так, мене і мого брата врятувала. Ну, коли сказали, ну, з вами довго розбиратися не будемо, вас чи шлюпнути, чи зараз там ФСБшники приїдуть, з вами займуться. Ну, і мама каже, що, ну, чому забирайте мене разом з синами. На якомусь моменті все це зіграло. Тут всі їдуть, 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 вони там дивляться, ти лікар там, звідси, давай. Ну так, на три букви, звідси швидко ми, окей, ну що тут думати, швидко береш і валиш звідси. Переночували в Бердянську і вже потім зранку шістнадцятого березня, я не знаю, штук двадцять блокпостів було, але ми ще їхали якраз шоста-сьома ранку, дуже рано. Більшість з них дуже швидко так от проскочила, але там безмежна кількість їх була, вже, мабуть, штук двадцять, я там щось намагався рахувати, потім уже <laughs> і не рахував. І надвечір виїхали під наші українські прапори. От, і ввечері шістнадцятого там уже дібрались до Дніпра, вже з сім'єю побачився, ну, вже пішов далі шлях в Україні, скажімо так. Через два тижні я відновлювався, ну, просто я ж говорю, я втратив м'яз, все боліло. Приїхали до наших родичів в Дніпрі, вони нас <laughs> відгодовували, я б так сказав. Знаєте, в голові на той момент сиділа така штука, що Я не можу бути вдома. Ну, це теж психологічні, що я повинен іти, повинен щось робити, повинен. Ну, тільки відновився, через два тижні я прийшов в лікарню Мечникова, кажу, я от лікар-анестезіолог, я з Маріуполя, ну, все втратив, але хочу працювати. Він такий, все, там бам-бам-бам. І з моєю шаною скажу, що мені швидко місце, от там все, працюєш. Два місяці відпрацював я в пологовому будинку. Народження дітей, я вам скажу, ну, проведення пологів, це, це прямо <laughs> терапія психологічна дуже-дуже гарна. Одна справа, коли ти там місяць тому ховав дітей, інша справа, коли вони народжуються. Ну, цикл життя, він такий. А, відпрацював декілька місяців там, мій колега з Маріуполя в головному військово-клінічному госпіталі лікарем-анестезіологом в кардіореанімації служив. Я у нього спитав, ну, кажуть, є цивільні міста. Прийшов, три місяці відпрацював цивільним лікарем-анестезіологом. Після чого, ну, рік тому така програма була, що лікарі без військової кафедри могли б швидко за два місяці її отримати. Ну, для цього треба було мобілізуватись, мобілізувався в головний військово-клінічний госпіталь, відділення кардіореанімації як медсестра-анестезист. Відпрацював півроку, робив свою справу, відпрацював півроку і в грудні двадцять третього поїхав на курси, за два місяці закінчив курси, отримав молодшого лейтенанта. От, знаєте, є різниця, що це армія, є це цивільне життя, але медицина, вона всюди медицина. Всюди є колеги, всюди є обговорення, всюди є прийняте загальне якесь рішення. А, і якщо гарний начальник, мені везло б з гарним начальником, вони прислуховувались, тому що у кожного лікаря є слабкі сторони, є сильні сторони. Ну, ми не роботи, ми не машини, ми все ж таки люди. І от якщо чути своїх колег, тоді все буде прекрасно. Теоретично, щоб всі лікарі стали військовими лікарями, ну це теж не, не зовсім якось правильно, тому що цивільних у нас багато, їх теж треба лікувати, але загальний рівень підготовки, я скажу, я пройшов тижневі курси по, ну, натовським стандартним надання бойового медика, всього допомоги, неймовірно допомогло. Неймовірно просто. Я не міг ходити в страху, що, ну, коли я був цивільним, а, що боятись дядю з Т Ц К, Боятись повістки, боятись чого? Ну, це не життя, це страх, це набагато гірше а, жити в постійному страху. Ну, пішов просто і мобілізувався. І йду своїм військовим шляхом, допомагаю, роблю те ж саме, і, ну, не те ж саме по-різному, але роблю свою медичну роботу. А зараз у мене є колеги, які бояться. Так, вони бояться, що до них повістку дадуть, що їх мобілізують. А зачасту проблема в тому, що всі думають, що ти мобілізуєшся і через тиждень вже будеш в окопі штурмувати посадку. Ну, це загальний такий страх. Медикам, я чесно скажу, якщо ви лікар, ви будете лікувати. Да, різні випадки бували, різні, дійсно, не будемо ідеалізувати. Знаю лікарів, <laughs> які і на гранатометчиків навчалися, і на ТНС. Ну, вибачте, ви маєте довести своє, що ви лікар, а не гранатометчик. Якщо ви язика там кудись собі запхали, ну, в цьому житті треба вміти відстоювати своє. Якщо ви навчались і ви обладаєте професійними навичками, я от маю робити те, те. Вас розподілять, ви можете отримати ту ж кафедру, ви можете стати від стабілізаційному пункту, чи в госпіталі, чи ще, чи на евакуації. Всюди є і буде далі теж нестача кваліфікованих медиків, вони потрібні. Якщо всі, да, думають, що та, от воно може там закінчитися, може мене не торкнеться. Може закінчитися, а може ні. І вирогідність того, що воно тут прямо незабаром що закінчиться, дуже маленька. Що б я порадив? Да фізично себе підтримуйте. Хм. Всі забувають, що лікарі – це дуже класно, гарно, але треба і трошечки тіло тренувати, і розум, і в першу чергу дух свій. Не бійтесь. Ну, все життя можна боятися. Скільки вже потікало за кордони, сидять там, живуть. Ну, живіть собі, живіть. Хтось і далі буде тікати, хтось буде боятись, хтось загине, а хтось просто піде і буде захищати свою батьківщину, захищати лікуючи, не обов'язково з автоматом, захищати реабілітуючи, захищати психологічно, розмовляючи з психологічно пораненими вже бійцями. Наша стезя медиків, вона все ж таки більш лояльна для життя. І ми можемо загинути, і сюди може ракета прилетіти, все, все може трапитись. Але якщо жити і боятись цього, то я не знаю, на що тоді взагалі жити.